Платити за тепло тільки під час опалювального сезону. Кременчук прагне повернутися до звичного тарифу на опалення, адже це набагато вигідніше для людей. Наразі Полтавське обласне підприємство застосувало у Кременчуці двохставковий тариф. Це означає, що за тепло мешканці нашого міста будуть сплачувати Полтаві щомісяця протягом року.
На даний час на лівобережжі діють тарифи, встановлені Полтаватеплоенерго, в структуру яких входять дві складові – умовно змінна частина і умовно постійна частина. Умовно змінна частина становить тисячу двісті сорок вісім гривень двадцять п'ять копійок одна гігакалорія. Умовно постійна залежить від теплового навантаження будинку і коливається від шестисот до восьмисот гривень в місяць. Враховуючи, що споживач сплачує умовно постійну частину круглий рік, орієнтовно мінімальна переплата з урахуванням діючих тарифів складатиме чотири тисячі п'ятсот гривень.
Вже кілька місяців триває активна боротьба за справедливий тариф на тепло для Кременчука. Міський голова Віталій Малецький, частина депутатів Полтавської обласної ради, депутати Кременчуцької міської ради, а також Асоціація міст України – всі об'єдналися, щоб припинити тарифний геноцид, який влаштувала Полтава. Адже в Україні діє підписаний президентом Володимиром Зеленським мораторій, який забороняє підвищувати тарифи протягом воєнного стану. І цілком можливо, що найближчим часом повернення до старої форми тарифу у Кременчуці є реальністю, і споживачі будуть платити лише в опалювальний сезон за спожите тепло. Більше того, не буде ситуацій, які виникали цьогоріч з підприємцями Кременчука, які відрізались від централізованого теплопостачання, але тим не менш отримали від Полтаватеплоенерго багатотисячні рахунки за тепло, якого не було в їхніх приміщеннях. Відповідне рішення про зниження тарифу і перерахунок для Кременчука може прийняти Полтавська обласна рада на своїй наступній сесії. Слово тепер за Полтавою. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.